Що нас мотивує і чому? Більшість людей схильні недооцінювати силу мотивації і вважають, що людину мотивують тільки гроші, тільки, наприклад, якісь матеріальні цінності. Але якщо подивитись глибше і задуматись про те, що більшість людей не починають робити щось, що покращить їхнє життя, це причина в цьому відсутність мотивації. Навіть якщо там є можливість заробляти величезні гроші, дуже мало людей беруть і роблять це. Значить, є щось більше. Загалом я на практиці помітила таку одну річ, що, наприклад, якщо ми реалізовуємо якийсь, скажімо, свій проект, ну, якесь своє бажання, дев'яносто відсотків успіху залежить від сили мотивації. І це найважче, найбільше і найвагоміше, що нам потрібно віднайти. І лише десять відсотків – це наші дії на шляху до її реалізації. Давайте розберемося з тим, які бувають види мотивації і наскільки вони впливають на вас в даний момент. Отож, мотивація ділиться за джерелом. Що це означає? Вона буває зовнішня, це діяльність заради винагороди або уникнення якогось покарання для схвалення чи визнання іншими. Тобто вона спрямована від зовнішнього світу на нас всередині. Зовнішній світ тисне на нас, і ми починаємо діяти. Також буває внутрішня мотивація, це та, яка, ну, скажімо, виходить зсередини нас, і це бажання досягати бажаного для особистого задоволення, цікавості, відчуття сенсу, задоволення від процесу. І ось ця внутрішня мотивація – це те, що народжується в нас, і воно починає нами рухати. Також вона буває за спрямованістю, коли ми від чогось втікаємо або до чогось приходимо. Позитивна – це прагнення досягти винагороди чи бажаного результату. Це той самий пряник. І негативна – це прагнення уникнути покарання чи якихось неприємностей, наприклад, штраф, критика, там, втрата роботи, і це той самий кнут. І погодьтеся, що дуже часто <laughs> люди керуються і, скажімо, починають діяти саме, коли за ними стоїть хтось з кнутом і починає їх примушувати до дій. Не буквально, але, наприклад, та ж сама робота по найму. Робота по найму, ми йдемо на роботу кожного дня, виконуємо якісь певні дії. Чому? Тому що ми боїмося, що нас звільнять. Якщо ми не будемо цього робити, ну, на жаль, ми, скажімо, помремо з голоду. А позитивна мотивація, вона дуже часто керує людьми, які от натхненні своїми мріями, які хочуть щось реалізувати, і вони реально вони бачать перед собою ось цю винагороду, ось цей пряник, який майоріє на горизонті, і це їх рухає вперед. Тому це дуже залежить від людини, і, скажімо, і негативні, і позитивні мотивації є місце в нашому житті.
За формою прояву мотивація буває матеріальна і нематеріальна. І, до речі, не завжди матеріальна е, мотивація переважає над нематеріальною. Тому що навіть якщо дуже величезні кошти вам готові платити за вашу діяльність, а ви її ненавидите, от просто робите це з-під палки, але тільки заради грошей, це призведе до емоційного вигорання. І дуже часто, і особливо в корпоративному світі чи в бізнесі, ми таке помічаємо. І нематеріальна мотивація – це, наприклад, визнання, це розвиток, це якісь цікаві задачі, які нас драйвлять, це визнання, відчуття причетності до спільної мети, відчуття важливості. І ось ця нематеріальна мотивація – це те, чому є місце як і в звичайному житті, в наших якихось таких діях, які, ну, скажімо, або щоденних діях, або там реалізації наших планів, так само і в корпоративному світі. І мотивація через цінності. Тобто основні цінності, які в нас є, залежно від того, яка цінність є пріоритетною, ми починаємо робити певні дії. Наприклад, якщо хочемо розвиватися, ми вчимося новому. От розвиток, він в пріоритеті, це наша основна цінність. Ми починаємо читати, шукати курси, шукати якихось лекторів, тренінги, книжки. Наш фокус уваги повністю зосереджений на розвитку. Оце наша основна мотивація. Якщо, наприклад, ваша мотивація – це здоров'я, абсолютно очевидно, що всі ваші дії, там, правильний здоровий спосіб життя, відсутність шкідливих звичок, правильне харчування, спорт, там, активність, водний баланс, там, всі дії, які, скажімо, ви робите, вам легко їх робити, тому що ваша цінність – це здоров'я. <laughs> Дуже часто здоров'я стає цінністю тоді, коли ми його втрачаємо. Ну, але загалом, якщо це є наша цінність, нам простіше тоді виконувати дії, які реалізують цю цінність. Якщо ваша, у вас ваша цінність і ваша, скажімо, ваш пріоритет – сім'я, ви проводите час з близькими, ви біжите там додому поскоріше, ви там відмовляєтеся від зустрічі, <laughs> наприклад, з друзями в барі для того, щоб провести час зі своєю сім'єю. І вам також легко це робити, тому що там фокус вашої уваги. Кого мотивація і основною цінністю є кар'єра, всі дії спрямовані на максимум зусиль для того, щоб реалізуватися саме в кар'єрі. І коли будь-яка ваша цінність, яка для вас дійсно важлива, просто її потрібно визначити, тоді всі ваші дії автоматично починають спрямовуватися для реалізації цієї цінності. Існує дуже багато різних типологій, мотивацію можна розкладати, аналізувати дуже довго. Якщо ж беремо дуже такий спрощений, практичний е, такий алгоритм який, скажімо, керує нами, який нас мотивує, він знаходиться на пересіченні трьох основних таких компонентів. Це сенс. Чому це важливо для мене? От чому реалізація, наприклад, цього бажання, чи цієї мети, чи, чи, чи цього проекту, вона для мене важлива. Про що це для мене? Наступне – цінність. Що конкретно я з цього отримаю? От навіщо я це буду робити? І це стосується і матеріальної, і нематеріальної, це стосується і, скажімо, негативної, і позитивної мотивації. Чи я уникну критики, чи я навпаки отримую якусь суперпохвалу, чи там визнання, там будуть мені аплодувати всі. І третій компонент – це дії, це які кроки приведуть мене до цього, тому що мотивація без дій – це просто порожні фантазії. Тому віднаходимо свою мотивацію. Якщо, наприклад, ви хочете зайнятися спортом, визначіться, ви це робите для себе, для покращення власного здоров'я, чи ви хочете всіх вразити на пляжі. <laughs> Якщо ви, наприклад, хочете досягати якихось висот у кар'єрі, ви це робите, тому що ви боїтеся залишитися за бортом життя, чи ви реально кайфуєте, горите тим, що ви робите кожними, кожною дією щоденною, яка, з якої складається робочий процес. Це дуже важливо розуміти, тому що коли ви розумієте природу своєї мотивації, вам набагато легше досягати бажаного.